У Черкаському апеляційному суді збираються рідні та друзі людей, що загинули в аварії при зіткненні двох легковиків. Максим Новосьолов у Д Т П втратив дружину. Каже, підозрюваного у скоєному мають тримати під вартою.
Хочу, щоб е, все-таки суд е, залишився при прежнем мнении і було тримання під вартою, і він потрапив у СІЗО, а не, ні в коєму разі не домашній арешт.
Від отриманих травм під час аварії помер і хлопець Ольги Красюк. Йому було двадцять п'ять років.
Ця подія дуже вплинула і на долю родичів, на долю друзів, на долю всіх людей, які любили, які любили цих людей, які загинули в цій автокатастрофі. Ми зараз в розпачі, тому що дуже надіємося на те, що нас зараз пустять.
Сьогодні розглядали апеляційну скаргу захисника підозрюваного. Адвокат Юрій Анашкевич клопотав, щоб запобіжний захід тримання під вартою до двадцять третього серпня змінили на домашній арешт або надали можливість застави.
До адміністративної та кримінальної відповідальності він раніше не притягувався, є особою раніше несудимою. Має важкий вразливий стан здоров'я, на даний час перебуває на стаціонарному лікуванні в Черкаській міській лікарні номер три, потребує систематичного спеціалізованого лікування, нагляду, прийому медичних препаратів, зокрема знеболювальних, що неможливо в умовах слідчого ізолятора, та необхідність та факт перебування його під вартою створюватиме неможливість отримання необхідної медичної допомоги, що нестиме пряму загрозу стану його здоров'я та навіть життя.
Відпустити підозрюваного під домашній арешт неможливо, бо є ризики, що він переховуватиметься від слідства. Такої думки прокурорка в справі Вікторія Дидич.
Враховуючи безпосередньо те, що Джабарін є громадянином іншої держави, родинні зв'язки має за територією України, тому все-таки я вважаю, що останній може переховуватися від органів досудового розслідування та суду.
Адвокат потерпілих Олексій Ткачук-Коваленко теж прохав залишити запобіжний захід без змін.
Згідно е, ухвали суду, ну я сьогодні тільки вступив справу, є коротенька фраза, просто тільки що було сказано, підозрюваний визнає свою вину, там, жалкує все остальне. Але відносно обставин, які трапились, за яких обставин, тобто як він їхав, швидкість руху, він нічого не вказує, вказує, що я би не пам'ятаю. Але я тільки що слухав зачитку травм, яких отримав сам підозрюваний. Там відносно голови струсу просто закрита черепно-мозгова травма. Я вважаю, що така от формулювання «я їхав і не пам'ятаю», саме якраз підтверджує той факт, що ніякого каяття немає.
Після виступу сторін судді відправилися до нарадчої кімнати. Повернулися із рішенням відхилити апеляційну скаргу адвоката підозрюваного.
Ухвала суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року о сімнадцятій годині десять хвилин в приміщенні Черкаського апеляційного суду.
Судове засідання оголошено закінченим.
Тетяна Недбайло, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.